Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми продовжуємо читати псалми. Сьогодні хочу, щоб ми разом з вами молилися четвертим псалмом, в якому мова йде про безпеку у Господі. Це такий індивідуальний плач, молитва про допомогу, яка відображає глибоку довіру до Бога особи, яка переживає особисту кризу. Текст четвертого псалма є наступним. Він починається з заголовку, в якому читаємо провідникові хору на струнах псалом Давида. І далі в другому вірші відразу йде молитва. «Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу, змилуйся надо мною і вислухай мою молитву». Наступний вірш провадить мову про ворогів. «О сини людські, докіль будете твердосерді, чого любите пусте й шукаєте неправду». А далі є заохочення до служіння. «Знайте, Господь придивне своєму святому робить. Господь почує, коли візву до Нього. Тремтіть і не грішіть. Роздумайте в серцях ваших на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь». Далі знову мова йде про ворогів. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. І завершується псалом молитвою, так само, як і починався. «Дав ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина і хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити». Отже, цей псалом Давида написаний у формі хіазму, тобто літературної структури, де перша і остання частини відповідають одна одній, створюючи симетричний візерунок. Хоча конкретна історична ситуація, в якій писався цей псалом, не є вказана, але вона відображає стан, коли автор стикається з таким спротивом, опозицією і передусім бачимо, що хтось поширює наклепи на нього. Тому Псалом 4 – це особиста молитва людини, яка страждає від несправедливості, від несправедливого осудження, обмови, можна так сказати. Честь особи є пошкоджена обманом, наклепом. І незважаючи на страждання, все ж таки домінуючий настрій цієї молитви є впевненість у Божій допомозі.
Структурно цей псалом можна поділити на три основні частини. В другому вірші ми бачимо звернення до Бога з проханням, щоб Господь його вислухав і допоміг. Далі з 3 по 7 вірш є докір тим, хто спричиняє приниження і страждання псалмопівця. А далі в кінці <clears throat> два вірші, 8 і 9, демонструють таку декларацію довіри до Бога. Очевидно, що цей псалом має в собі дуже багатство тем. Ми не можемо сказати, що це тільки індивідуальний псалом плачу. Так? Кожен псалом має в собі дуже велике багатство різних тем, і кожна людина може переживати його також по-різному, звертаючи увагу на різні акценти. Я би хотів звернути увагу на кілька таких єврейських понять, які взагалі є важливі для розуміння не тільки псалтиря, але й богослов'я біблійного загалом. Передусім тут є поняття цедек, тобто ми можемо перекладати як праведний, справедливий. У цьому другому вірші в псалмі псалмопівець називає Господа Богом справедливим, власне використовуючи це поняття цедек. Цей термін означає не просто правильність чи справедливість в такому юридичному, правовому розумінні, але передусім має на увазі стосунки, відносини між людьми і правильні стосунки людей з Богом. Коли псалмопівець говорить про Бога, що він є цедек, він визнає його праведність. Але правота псалмопівця також залежить від Бога. Праведність – це, врешті-решт, питання Божого судження, а не людської думки. Людина сама не може бути праведна. Бог робить людину праведною. І, очевидно, друге важливе поняття, яке тут є присутнє у п'ятому вірші, це є таке єврейське поняття рагаз, яке ми перекладаємо тут в українському перекладі отця Івана Хоменка як тремтіти. Псалмопівець каже «тремтіть і не грішіть», використовуючи це поняття рагаз. Цей термін означає зазвичай страх або благовіння, тобто не просто якась емоційна реакція, а внутрішнє усвідомлення Божої святості і також Божої присутності. Тому псалмопівець закликає своїх супротивників замість того, щоб займатися наклепами, відчувати трепет перед Богом, тобто уникати гріхів, стараючися не порушувати Божий порядок, відмовлятися від гріховних намірів. Каже, тремтіть і не грішіть, роздумуйте на ложах ваших. Замість робити щось дурне, непотрібне, те, що суперечить Божому порядку, подумайте над тим, яким має бути ваше життя. До речі, в 99-му псалмі, в першому вірші цей термін також використовується для опису належної реакції народів на Боже панування. Тут мова йде про визнання Божого авторитету, Божого пріоритету над якимись просто людськими раціями і так далі. І, очевидно, дуже часто вживане поняття шалом, мир.
Тут є також присутнє в 9-му вірші, де псалмопівець каже: «Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю». І тут, власне, присутнє це поняття шалом на означення миру. І це значно глибше поняття, ніж просто відсутність війни, тому що воно означає і цільність, і повноту, і процвітання, і добробут, і досконалість, і щастя, і спасіння. Це дуже містке поняття, і <clears throat> людина, яка знаходиться в правильних стосунках з Богом і з ближніми, вона переживає шалом. Це є наслідком оцього Божого порядку в житті людини. Коли людина відкривається на Бога, який є праведний, який є Богом порядку, то і в ній, в її житті з'являється порядок, і плодом цього порядку, цієї праведності, цієї справедливості, як би ми говорили іншими словами, є оцей Божий шалом, який вказує на те, що людина переживає цю повноту спокою, повноту миру, повноту безпеки у Бозі, незалежно від зовнішніх обставин. Так як мала дитина чується на руках у матері, так людина, яка перебуває у Бозі, відчуває оцей мир. Богословське значення псальма також полягає в тому, що Бог, а не люди, які можуть обмовляти, очорнювати особу, так? Саме Бог є основою честі людини, її самоповаги, її гідності, її самоакцептації, сприйняття. Псалмопівець має основою власного самосприйняття своєї ідентичності, так, у своїх стосунках з Богом. І незалежно того, що інші про неї думають. Коли людина є у Бозі, їй вистачає розуміння того, що Бог про неї думає. У культурі стародавнього Ізраїлю честь мала дуже важливу цінність. Втрата честі мала дуже трагічні наслідки для самооцінки людини, для її навіть соціального сприйняття. Це було щось таке дуже, знаєте, страшне, коли людина втрачала своє добре ім'я. Осоромити, принизити людину вважалося навіть певного роду насильством і часом навіть гіршим за якусь фізичну шкоду, яку могли нанести людині. Тому псалмопівець дуже, з одного боку, переживає про відновлення своєї честі і хоче, щоб десь він мав добре ім'я, але він в цьому всьому, коли переживає цю кризу, звертається до Бога, котрий є справедливим, тобто до того, від кого насправді залежить його праведність, його гідність як особи. Як ми можемо сьогодні цей псалом застосовувати до нашого щоденного життя, до тих щоденних обставин, в яких ми перебуваємо? Ну, в багатьох моментах. Передусім цей псалом з огляду на згадку про сон, про безпечний сон, про мирі вже засинає, так? Він також може бути як вечірня молитва. Цим псалом четвертим можна завершувати свій день. Так? Також цей псалом говорить, що наша ідентичність, наше сприйняття, те, як ми розуміємо себе, щоб ми себе не терзали, не мали різних комплексів, Все це засновано на наших стосунках з Богом, не на тому, що інші думають про нас. Коли ми зустрічаємося в нашому житті з якимось несправедливим особом, наклепом, обмовою, критикою, так, ми повинні розуміти, що наша цінність визначається не те, що люди про нас придумали і сказали, а те, що думає Бог про нас, які ми стосунки з Ним будуємо. Друге, це завжди мусить бути правильна реакція на гріх. Псалмопівець у часі кризи, коли його, що так скажу, кусають тими духовними стрілами, такими, так, обмови, він інакше реагує. І навіть ті, що стосовно тих, які роблять зле, він не просто бажає їм щось також у відповідь злого, він закликає їх до благоговійного трепету перед Богом. Він просить, щоб вони мали острах і сором, так, щоб вони не перечили Божим задумам. І, очевидно, тому ми повинні також розуміти, що коли ми зустрічаємося з якимись несправедливими речами, ми повинні передусім бажати, щоб в житті тої чи іншої людини, яка чинить нам кривду, Бог знайшов своє належне місце, бо коли Бог є на першому місці, тоді все інше стає на свої місця, тоді абсолютно змінюються стосунки. І також цей псалом навчає нас, що тільки Бог дає справжній мир. Людська слава, людське сприйняття, людська похвала, вона не робить нас щасливими. Це дуже тимчасові речі. Тільки Бог і наше розуміння Його місця в нашому житті приносить нам справжній мир. Святий Павло, до речі, цитуючи цей уривок, навчає в посланні до Ефесян в 4 главі з 26 по 27 вірш. «Гнівайтеся та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові». Тобто ми, навіть переживаючи якісь кризи, не повинні дозволити, щоб все це недобре нас затягнуло в той такий смертоносний потік. У посланні до Филип'ян, 4 главі, 7 вірші, Павло розвиває цю думку ще інакше, обіцяючи, що мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Отже, цей Божий мир є саме тим, що псалмопівець знаходить, коли він довіряє своє життя Богові посеред труднощів життя. Не людська похвала, не людська якась підтримка і запевнення, знають, стають тривкою основою нашого життя. Він каже, що мир Божий. Бо коли ми є у Бозі, то ми маємо мир Божий, і ми маємо те, як каже Ісус, що сам світ не може дати, тільки Бог може дати. Тому, дорогі сестри і брати, цей четвертий псалом, тоді, коли ми переживаємо зараз через цю війну різні страхи, різні кризи, запрошує нас знаходити нашу справжню ідентичність, віднаходити себе, віднаходити внутрішню безпеку, мир у наших стосунках з Богом, а не просто залежати від думки інших людей чи якихось зовнішніх обставин, які інколи просто незалежні від нас і часом загрозливі.
Дякую за те, що ви присвятили свій час для роздумів над Божим Словом. Заохочую вас читати псалми за ваших рідних, передусім за тих, хто ризикує своїм життям задля нас, за наших відважних захисниць, захисників. Хай вам щастить. До наступного ефіру. Слава Ісусу Христу!